З вами приготуємо шоколадний трюфель, але не звичайний шоколадний трюфель, а з використанням дитячої суміші. Нам знадобиться отакий перелік продуктів. Дитяча суміш 100 грамів, 50 грамів масла, 100 грамів цукру, 75 грамів какао і трішки ще в мене є тут ось за бажанням можемо додати меленого фундука. Візьмемо ось такий грамів вершкового масла, додамо сюди ще 40 мл води очищеної і розтопимо його на водяній бані.
50 грам.
А поки розтає масло із цукром поєднується, зараз ми поєднаємо сухі інгредієнти. Дитячу суміш нам потрібно поєднати разом з какао. До однорідності треба їх поєднати. Бо якщо цього не зробити на цьому етапі, буде просто колір не шоколадний, не трюфельний.
Візьмемо наше вершкове масло.
Масло з цукром. Додамо сюди какао із дитячою сумішшю. Добре перемішаємо. Також додамо сюди зразу мелений фундук. І добре все перемішаємо. А печенье додавати.
Добавляй. Бо в кінці вони підмішаєш, як воно застине, поняв? Зразу добавляй. З горіхами, бо тоді не зможеш підмішати.
Також ще можемо додати трошки пісочного печива для текстури. Тут десь приблизно 20 грам печива ще. Звичайне пісочне печиво до кави.
Ось таке у нас повинно вийти тісто, маса така шоколадна повинна вийти у нас. І зараз ми її відправляємо на 20 хвилин до морозильної камери. Ось через 20 хвилин можемо починати формувати наші трюфелі. Можемо більше зробити, можемо менше зробити. Хто як бажає. Беремо какао, сформували частину какао. Можемо зробити більший, наприклад. Не всі будемо однакові робити. І саме завдяки тому, що ми поставили наші трюфель спочатку в морозильну камеру, а не саме холодильник. Час на приготування скорочується буквально на годинку-дві в холодильник і можна вже смакувати. Ось такі.
Ну ось що у нас вийшло. Дивіться. 4, 8, 12. І ось ще тут таких два. 14 цукерок. Трюфель шоколадний вийшов з дитячої суміші. Обов'язково спробуйте приготувати, якщо у вас є дитяча суміш, або, можливо, ваша дитина її не хоче їсти. Дуже смачні виходять цукерки. Тепер ми залишаємо наш трюфель десь в холодильнику на 2-1,5 години, а можна взагалі залишити на цілий день. І можна їсти. Всім смачного! Ось такі вони вийшли трюфеля.